INFINITI Q X п'ятдесят вже доїхала до нас на СТО. дві тисячі двадцять першого року машина в комплектації люкс. Клієнт взагалі прийшов до нас по рекомендації іншої нашої клієнтки з Києва, яка купляла в нас Лінкольн. І цей клієнт також із Києва, був запит на декілька машин: Nissan Murano, Ford Edge і саме INFINITI Q X п'ятдесят. Купили саме Q X п'ятдесят, тому що ця машина більш зацікавила нашого клієнта, і купили її навіть вигідніше, ніж погодили. Погодили ми з клієнтом ставку максимальну в сім тисяч доларів, а цю машину нам вдалося забрати за шість тисяч чотириста доларів. Зекономили нашому клієнту вже шістсот доларів тільки на моменті покупки. Ця машина розмитнена тут вже вийшла в п'ятнадцять тисяч доларів, і на авторія ціни таких автомобілів стартують від двадцяти двох тисяч доларів. Це авто з мінімальним доволі пробігом, тридцять дев'ять тисяч миль, повний привід, два літра турбо, крило, але його, скоріш за все, зняли, як і бампер з фарами також зняли, щоб подивитися, дефектували, щоб подивитися, чи все гаразд всередині цієї машини. Бачимо, що якихось таких прям критичних-критичних, да, пошкоджень немає, щоб було чого боятися. І також можемо подивитися всередину цієї машини, тому що тут всередині в нас приїхало дуже багато деталей від самої машини, скажімо так. Ось у нас бампер, бачимо, лежить. Можливо, там навіть фари. Так, я бачу одну точно фара в салоні там лежить. Можливо, навіть і друга теж є, що може зекономити дуже багато коштів на ремонті цієї машини. У цієї машини було всього лише два власники, регулярні відмітки про ТО, і це єдине Д Т П, в якому брала участь, скажімо так, ця машина.